Мої вітання, любі друзі, шановне панство. Дочекався посилку від Національного банку України. Прийшов рол з назвою Державна служба з надзвичайних ситуацій, десятка найменування, і, ну, точніше, номінал десять гривень, і назва у неї Державна служба з надзвичайних ситуацій. Надійшов мені рол ось в такому вигляді, нестандартному. Я взагалі не зрозумів, що прийшло, забрав тільки посилки по монетах великим лотом, велика кількість там їх була. А тут прийшла якась посилка, я й не зрозумів, що воно таке. Пішов на пошту, забираю, даю такий згорток, і тут звернув увагу, що тут буква Н, Укрпошта, Н Укрпошта – це ен бе у. Вони раніше писали ен бе у, зараз пишуть скорочено Н. І здогадка, думаю, раз скоріш за все, що воно таке важкеньке, думаю, це скоріш за все рол. І дійсно, зайшовши в кабінет свій Нацбанку, ну, свій особистий кабінет в інтернет-магазині, дійсно дивлюсь, що прийшла посилка, і я вже її отримав, написано, що отримано. Тому і явно, що це є посилка саме, саме того, саме те, що я думаю. Так, тому і вирішив, не відходя, як то кажуть, від каси, відразу зробити розпаковку. Більш-менш швидко дійшла посилка, там менше тижня пішло насправді на її відправку, чим я дуже задоволений. Плюс на Укрпошті до сих пір працюють знижки. двадцять п'ять процентів до кінця жовтня працюють знижки на е, доставку, на посилку товарів. Ну, щоправда, я заказую такі невеличкі замовлення, роблю по монетах, і мені приходять, відповідно, вони ціною п'ятдесят гривень. До речі, я б ціну показав, вже забув. Зараз глянемо. Ціна сорок дев'ять гривень, а з знижкою та, що в мене по промокоду, половина менше, там двадцять п'ять, в районі двадцяти п'яти гривень доставка. Такий рол можна було, в принципі, а ось, до речі, і чек, той, який я запихнув, і шукай, куди я його подів. Укрпошта, знижка п'ятдесят відсотків по промокоду на посилку, на пріоритетна вона в мене була, і двадцять п'ять гривень я всього заплатив за двадцять чотири п'ятдесят, умовно, я заплатив за дану е, посилку. Сам рол, в принципі, можна придбати і у відділеннях банка, але я на, на всяк випадок завжди перший рол при можливості купую їх завжди у Нацбанку, першим, як вони тільки виходять. Стараюсь брати ще щось паралельно, але інколи просто не ризикую. Беру один, а вже далі, як повезе, беру їх просто в відділеннях банку, якщо вони там з'являються. Рол, як ви бачите, замотаний в таку от В червоненький цей і в квитанцію. Квитанція якась вона червона, це, скоріше за все, апарат чековий вже їхній зламався, дав збій червоними такими полосками дав відображення. Ролик обігових пам'ятних монет Державна служба з надзвичайних ситуацій. двадцять п'ять монет, номінал, дві, номінал в гривнях двісті п'ятдесят, номінальна вартість двісті п'ятдесят, а продали нам його за чотириста п'ятдесят дев'ять. Умовно чотириста шістдесят плюс двадцять п'ять гривень обійшлась мені доставка, це виходить у нас чотириста вісімдесят чотири, чотириста вісімдесят п'ять умовно гривень. Отакий ролик мені вийшов. В принципі, у відділеннях банках по таких цінах їх продають. Тому я, саме тому я й вирішив його брати, що можна брати в ен бе у, враховуючи знижку, то не, не, ну, один в один, в принципі, виходить. двісті п'ятдесят гривень, все, більше тут нічого не було. Пакувальник, плотник ер о, дев'ятого, двадцять восьмого нуль дев'ятого двадцять восьмого, а посилку я отримав, зараз скажу, посилку я отримав в кінці, на початку жовтня, десь четвертого в суботу, навіть раніше, десь в п'ятницю я точніше десь його забрав приблизно. Тобто десь менше, ніж за тиждень офіційно дійшла дана, плюс-мінус тиждень на доставку з моменту покупки. Так, з цим розібралися, перейдемо до самого ролу. Рол продовжує серію Збройні Сили України. Хоч це не зовсім серія Збройних сил України, це як окремий, вони, вони більше до цивільної сторони відносяться, але тим не менш вони для мене всі оці роли продовжують серію зе ес у. Як бачите, на моніторі в мене зібрані всі попередні роли, отакі ось маленькі кольорові і не тільки. Починалося насправді упаковки саме з отаких великих ролів. На жаль, коли їх продавали в банку, в кількості я собі їх не набрав, деяких тільки встиг вихватити у своїх знайомих, хто торгував ними за невеликими цінами, відносно там в два рази від вартості, але все одно. Потім був перехідний ось такий рол з логотипом. Це Сили територіальної оборони з такою водяним знаком наклеєним. Далі пішли сили без підтримки зе ес у, командування Об'єднаних сил, Пе Пе О «Надійний щит оборони», Антонівський міст, Державна служба, Державна спецслужба транспорту, медичні сили, війська кіберзв'язку, зв'язку та кібербезпеки, сили логістики України, Національна гвардія України, рол і Національна поліція. Ось, досить такі гарні пішли ну, позиції, самі по собі сувенірки дуже гарно дійсно друкуються. І непоганим довершенням цієї серії став рол саме ось такий. Державна служба України з надзвичайних ситуацій. В центральній частині зображено їхній офіційний логотип.
На упаковці в верхній частині логотип банкнотно-монетного двору, напис «Банкнотно-монетний двір ен бе у», обігова пам'ятна монета. І нижче напис «Державна служба України з надзвичайних ситуацій». Так. Це все подано в таких помаранчевих червоних кольорах кольору вогню. Тут дивимося напис двадцять п'ять штук, двісті п'ятдесят гривень відповідно. Поданий такий штрих-код, якась напис вісім джі ем. Хто знає, напишіть в коментарях, що воно значить, бо, чесно кажучи, перший раз бачу таке. Далі, що із цікавого, треба звертати увагу ще ось сюди. три нуль двадцять чотири К чотирнадцять нуль сім двадцять п'ять. Тобто упаковане, надруковано було ще чотирнадцятого липня двадцять п'ятого року. Розумієте? чотирнадцятого липня, липня, нуль сьоме це липень у нас, червень, липень, потім іде серпень, восьме, це сьоме. чотирнадцятого липня двадцять п'ятого року вони вже були надруковані. Я так розумію, що їх дійсно, мабуть, заздалегідь надруковують, потім ждуть тільки час і по плану випускають по два ролика в місяць орієнтовно. Ну, не в місяць, там десь один ролик в місяць, інколи співпадає, що можливо і два, але за рік їх всього чотири випускають. От якраз це четвертий рол цього року. Сили логістики, Національна гвардія України і Національна поліція. Чотири. Всього їх, відповідно, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Це одинадцятий, це одинадцятий, відповідно, рол. Ось такий от рол вийшов одинадцятий. Що іще? Логотип показав. Тут такі смужки внизу зображені, в верхній частині. І <laughs> саме найцікавіше це сама, саме зображення монети. Монета ось вона така всередині розташована. Одне зображення — це реверс монети. Зображений такий пожежник. І тут також зображений пожежник. Тобто мені трапився рол реверс-реверс. Ну, головне, що не аверс-аверс, бо мені такі не подобаються. Що зображено у нас на аверсі? Стандартно на аверсі зазвичай зображують ось таке зображення, яке стосується всіх звичайних десяток. Це у мене десятка обігова, щоправда, двадцять четвертого року. Сили війська кіберзв'язку, зв'язку та кібербезпеки зе ес у. Тобто десятка тут така сама, як повинна бути, як і на оцій частині, але чомусь ен бе у не вважає за потрібне відбирати для клієнтів, які купують роли онлайн, щоб воно було хоча б різне. Все-таки ми купуємо його окремо як, як, як окремий вид продукції. За такі гроші вже могли б якось відсортувати. Тому це такий мінус баг системи умовно. Що зображено на реверсі монети. Взагалі тираж таких роликів двадцять тисяч штук, стандартний, як і для всіх ролів в сувенірній упаковці, двадцять тисяч штук. З самої монети отаких десять мільйонів штук надрукували. Я собі, до речі, окремо у Степана Тимківа замовив е, останніх оцих позицій окремі десятки. Він роли роз, розпечатує такі великі банківські, які йдуть на продаж там по двадцять-двадцять п'ять гривень, двадцять без капсули, двадцять п'ять в капсулі. І я собі окремо чистенький, новенький вже в нього там замовляв товар. Далі буде сюрприз ще один незабаром. Замовляв у нього товар і вже бачу, в нього продаються ще такі десятки звичайні. Кажу, давай мені ще цих десяток без капсул, бо капсул в мене вистачає. Дай мені кілька штук, щоб я собі закрив позицію окремих десяток, не чекаючи, поки вони з'являться на решту. Бо на решту, поки з'являться, вони вже потерті будуть, дещо замацані, тому якось хочеться, щоб вони були... У нумізмата все-таки повинна бути якісна продукція, не за... затерта, не замацана. Так, і повертаюся до цього ролику. Ролик обігових пам'ятних монет присвячено центральному органу виконавчої влади, що реалізує державну політику у сфері цивільного захисту, захисту населення і територій від надзвичайних ситуацій та запобігати їх виникненню, ліквідації наслідків ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій, рятувальної справи, гасіння пожеж, пожежної та, пожежної та техногенної безпеки, діяльності аварійно-рятувальних служб, а також гідрометеорологічної діяльності. Монета вшановує мужність, самовідданість і професіоналізм особового складу Державної служби України з надзвичайних ситуацій або Д С Н С, який щодня рятує життя та забезпечує безпеку громадян як у мирний час, так і в умовах воєнного стану. А на сувенірному папері, як і у який запаковано кожний ролик, розміщено написи, про які вже розказав, які стосуються самої монети. Так, до речі, забув залишити це на заставку на робочий стіл, на прев'ю відео нехай буде, ось залишимо його отак, і ще одну саму монетку окремо додамо, щоб якось відобразити, про що йшла мова в цьому відео. Так, і про аверс-реверс. На аверсі стандартно, як і в всіх монетах, те, чого немає, на жаль, на ролі, зображено е, в описі, що йдеться. На аверсі зображено малий державний герб України, хто не звертав увагу, стандартно нижче напис Україна, номінал десять гривень, вказаний обов'язково. Е, рік карбування це вже мав бути тільки дві тисячі двадцять п'ятий рік. І на тлі орнаменту зазначено рік карбування. Значить, це ось орнамент стародавній, він вважається ще часів Київської Русі. Він так і звучить, що це обрамлення давноруського орнаменту. Оце обрамлення давноруського, від слова Русь, від давньоруського орнаменту. Ми навіть, чесно кажучи, на звичайні десятки не звертаємо на то увагу. І, відповідно, на реверсі зображено рятувальника.
На реверсі зображено, трошки він тут такий примнутий, не хочеться його зайвий раз чіпати, щоб не розкрився. Е, зображено рятувальника, який в повному, в повній такій амуніції, який тримає е, розкритий з напором шланг, який гасить пожежу, тобто в повному робочому екіпіруванні, в повній роботі. Напис по колу, який там зображено, «Сміливі рятувати життя». Зараз спробую показати. «Сміливі рятувати життя». І нижче напис Д С Н С України. Д С Н С України. І так, що іще тут зображено? І між оцими словами, гаслами, точніше, «Сміливі рятувати життя» – це гасло рятувальників, Д С Н С України назва, і такі два лис-, дубові листки. Між ними зображені ще два дубові листки. Так, зараз покажу з цієї сторони. Тут, в принципі, таке ж саме зображення. Так, присутні також два дубові листки. Сміливі рятувати життя, лозунг, і Д С Н С України. Як на мене, дуже гарна монета. Розкриває непогано суть е, проблематики даної і виглядає досить таки непогано. І в мене насправді є два випускника моїх, і батько їхній, вони слугують, служать в Д С Н С, два брати і батько, всі прям в, три працюють якби в Д С Н С. І рятують у нас в Одещині, в Чорноморську точніше, один в Чорноморську, двоє в Одесі, наскільки пам'ятаю. От вони займаються тим, що дійсно рятують життя. Інколи з ними так пересікаюся, спілкуюся з хлопцями. Непроста робота, насправді, особливо в даний час, але кажуть, що поки справляються. Так, ну на цьому, власне, все. Ця монета стане прекрасним доповненням ролів моїх попередніх. І дійсно тепер ці роли в повній колекції будуть виглядати, дивіться, яка красота. Єдиний мінус, вони важкі. От реально для них треба спеціальний дерев'яний бокс якийсь, щоб зберігати всю цю красоту, бо е, звичайні картонки не підійдуть, вони досить важкі для такого. Ну і залишайте свої відгуки під цим відео, чи збираєте ви такі роли, чи берете їх в кількість. Я зазвичай стараюсь набирати три роли, один в колекцію, два на запаси, де на обмін, можливо, а можливо на майбутній перепродаж, бо ростуть вони в ціні дуже повільно. Останнім часом чомусь кажуть, що зросли в ціні П П О «Надійний щит оборони». Продивившись, там не сильно, то вони там і здорожчали, якихось, може, п'ятдесят-сто гривень набрали, але таке собі на любителя, як по мені, то дорожчають повинні зазвичай отакі, так точно здорожчають, а з приводу ось цих, їх по банках, на касах досить значна є кількість, їх довозять, і тиражі у них по двадцять тисяч, не такий то і великий дефіцит. Е, якось так. Ну що ж, друзі, на цьому будемо прощатись. Бажаю вам всього найкращого, бережіть себе і до наступної зустрічі.